Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми помандруємо до лісу. А хто там сидить під ялинкою? Біленький кожушок він має, пару довгих вушок. Жвавий побігайчик. Зветься він? Ну, звичайно, це зайчик. Якого кольору шубка у зайчика взимку? Біленька. Чим укрита земля? Снігом. Чи помітний зайчик у білій шубі на снігу? Звісно, ні. Зайчик улітку сірий, а взимку, коли випадає білий сніг, змінює свою шубку на білу, щоб його непомітно було на снігу. Біла шубка тепліша, тому зайчик взимку не мерзне. У нього довгі вуха, щоб він міг почути, як до нього підкрадається лисичка або вовк, і швидко втекти. У зайчика маленький куций хвіст, щоб він не заважав швидко бігати йому. Малята, а зараз послухайте віршик, який називається «Зайчик біленький». Довгі вуха, куций хвіст, білий зайчик в ліс побіг. Під ялинкою сховався, мабуть, вітерець тремтить. Малята, давайте цей віршик повторимо разом. Довгі вуха, куций хвіст, білий зайчик в ліс побіг. Під ялинкою сховався, мабуть, вітерець тремтить. Малята, якщо ви уважно дивилися і слухали, дайте відповідь. Якого кольору шубка у зайчика влітку? Так, сірого. Якого кольору шубка у зайчика взимку? Так, звичайно, білого. А навіщо зайчику такі довгі вуха? Щоб він міг чути, як до нього підкрадається лисичка або вовк. Чому у зайчика короткий хвіст? Щоб не заважав швидко бігати.
Для чого зайчик змінює колір своєї шубки взимку на білий? Щоб його непомітно було на снігу. Молодці, малята! На всі запитання ви відповіли правильно. До побачення та до нових зустрічей!